двадцять вісім депутатів Могилів-Подільської районної ради двадцять першого грудня зібралися на позачергову вісімнадцяту сесію. Сесійне засідання розпочинають з урочистих подяк. Голова районної ради Іван Телеватюк та начальник районної військової адміністрації Юрій Яцук за сумлінну працю, високий професіоналізм і вагомий внесок в розвиток району та з нагоди Дня місцевого самоврядування депутатам районної ради Олександру Брижаку, Сергію Волянському, Галині Мніх вручили грамоти. Далі до питань порядку денного, які попередньо детально вивчалися та обговорювалися на профільних постійних комісіях. Основним був звіт голови районної ради про свою діяльність. Голова райради Іван Телеватюк зазначив, що, незважаючи на політичні погляди чи переконання, роботу колегіуму впевнено можна охарактеризувати як конструктивну та змістовну. В підсумку слухань депутатськими голосами звіт було схвалено. Опісля депутати райради затвердили проєкти землеустрою щодо встановлення меж населених пунктів Могилів-Подільської громади сіл Брониця і Пилипи та витрати на утримання районної ради та її виконавчого апарату на дві тисячі двадцять четвертий рік. Кошторис доходів та видатків районної ради у наступному році визначили в сумі один мільйон чотириста п'ятдесят одна тисяча чотириста гривень. Погодили й річний план роботи районної ради восьмого скликання на дві тисячі двадцять четвертий рік, а рішення десятої сесії восьмого скликання від двадцять першого грудня дві тисячі двадцять першого року за номером сто два про річний план роботи районної ради восьмого скликання на дві тисячі двадцять другий рік зняли з контролю. По закінченню позачергової вісімнадцятої сесії Могилів-Подільської районної ради голова Іван Телеватюк подякував усім присутнім за злагоджену та плідну роботу, вирішення і врегулювання поставлених на порядок денний питань. Депутати привітали один одного з різдвяно-новорічними святами та висловили сподівання, що в дві тисячі двадцять четвертому році Україна буде з перемогою і ми запрацюємо ще краще на мирне, квітуче, вільне майбуття нашої держави.